Художній музей Черкас наповнили краплини сонця. Там триває виставка з такою назвою. Відразу дві майстрині об'єдналися задля її створення. Зо два десятки їхніх робіт приурочені винятково до Великодня. Подробиці в сюжеті.
Народні мотиви на новий лад презентують на загал черкаські мисткині Галина Тимошенко та Крістіна Шинкарчук. Спільну виставку вони готували майже рік.
Мама, я, я, а дети маленькие.
Маленькі?
Да, он, он тут, а тут лежит, а маленький.
А оце, дивись, що тут?
Це донька мисткині розглядає мамині писанки. Їх називає сонечками. Все через те, каже пані Крістіна, бо тут багато світлих кольорів.
Це краплини сонця. Вони жовтенькі, яскраві, тобто тут нема якихось грустних таких тонів. І, а кераміка, вона доповнює ці писанки. Дуже-дуже гарно фарба береться саме перед Паскою. Вона найяскравіша.
Юрист за освітою, мисткиня в душі. Заради улюбленої справи Галина Тимошенко радикально змінила своє життя. Для неї ця виставка стала своєрідним творчим підсумком. Каже, майже півроку малювала ескізи та ще стільки ж втілювала їх у життя.
Складніше було, коли ставиш запікатися в піч, і вся партія цих таких маленьких <laughs> робот тріскається, і ти відкриваєш цю піч і розумієш, що приходиться заново переробляти.
За головного критика та помічницю у пані Галини її донька.
Тарілки, котрі розписані ангобом, вона питала, краще так чи так. Я їй трошки допомагала своїм таким художнім поглядом.
Авторські писанки та керамічні роботи, поєднані з народними мотивами, не лишають байдужими, кажуть відвідувачі виставки.
Я задоволена поєднанням кераміки і писанки. Глина – це живе, це те, з чого йде життя. Ну а писанка – це, безперечно, і оберіг, і зародок, і життя, і продовження роду. Надзвичайно, ви знаєте, я правда вражена.
Виставка «Краплини сонця» триватиме у художньому музеї до кінця місяця. Марина Лук'яненко, Вікторія Хамаза, Віктор Надточій, ВІККА Новини.